Добрий вечір! Ми розпочинаємо серію телепередач під назвою «Гаряча тема». Ми запрошуватимемо до нашої студії політичних лідерів Олександрії і спробуємо дізнатися про плани, діяльність та амбіції політичних осередків Олександрії. І сьогодні до студії «Гарячої теми» завітала наша перша гостя. Це Олена Богоявленська, керівник Олександрійської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Добрий вечір, Олена Миколаївна.
Добрий вечір.
Важко не помітити, що у нашому місті скоро стартують виборчі перегони. Олена Миколаївна, напередодні місцевих виборів кожна партійна організація пропонує свої ідеї того, що потрібно змінити або зробити в Олександрії. Чи могли б ви розповісти, що б ви запропонували олександрійцям?
Дуже дякую вам за запитання і взагалі я дуже дякую вам за запрошення. Дуже відповідально бути першою в циклі передач. Сьогодні говорити про те, що повністю готова програма і повністю готові тези і засади, ще, напевно, зарано. Тому що, ну, звичайно, є така маленька, як і таємниця партійна, да? Але загалом ми всі п'ять років працювали над створенням цієї програми і, враховуючи те, що в дві тисячі десятому році нас не допустили до виборів, враховуючи те, що наших представників взагалі не було в міській владі, у нас була змога спостерігати, робити аналіз і е, виходити до людей з конкретними робочими пропозиціями. Звичайно, що дуже хотілося б, щоб те, що е, хороше зроблено попередніми, попередньою каденцією, звичайно, повинно продовжуватись. Але і, е, не дивлячись на те, повинні бути свої певні програми, свої е, напрацювання. Звичайно, це житлово-комунальне господарство. І в межах того закону, який сьогодні вже прийнято, ми бачимо, що є потреба у людей і люди цікавляться. Тому в нас буде повна програма по реформуванню житлово-комунального господарства з врахуванням того, що люди хочуть бути самостійними, люди хочуть отримувати послугу без посередників, люди хочуть отримувати послугу найбільш якісну і, звичайно, за кошти, які будуть абсолютно прозорими, абсолютно зрозумілими для кожного мешканця того чи іншого будинку. Це те, що турбує сьогодні найболючіше, тому що тарифна тема – це взагалі тема, якою переймається і лідер нашої політичної сили, і ми вивчаємо ці питання. Ну і е, в процесі реформування такого ми знаємо, де можна зробити навантаження найменшим, при цьому отримуючи найвищий результат, якісний результат. Е, я хочу сказати, що дуже гарна у нас галузь освіти. Ну, гарна, не будемо кривити душею. У нас дуже талановиті діти, у нас дуже прекрасні вчителі. Але те, що сьогодні відбувається, ну, на наш погляд, теж не зовсім зрозуміло і не зовсім правильно. Тим більше в тому, що остання постанова уряду говорить про те, що треба ще й збільшити стаж для працівників освітньої галузі, галузі медицини, галузі соціальних працівників. Це взагалі не є правильним. Ми будемо на рівні всеукраїнському все ж таки відстоювати, що ця позиція не зовсім вірна. Але е, хотілося б зберегти повну мережу освітніх закладів, повну мережу дошкільних освітніх закладів, навчальних закладів і повну мережу тих закладів, які є позашкільними. Хотілося б розвивати цей напрямок також. Хоча він у нас в місті, ну, дійсно є і дійсно представлений. А в галузі медицини також реформування медицини, воно, ну, до сих пір не зрозуміло, а який якісний показник ми отримали. Ну, ми реформуємо, реформуємо, відремонтували, закуповуємо меблі, там, якесь обладнання, це все здорово. Але показники стану здоров'я, показники смертності, вони, ну, не є нижчими. Тому повністю проаналізована кожна галузь. Десь є пріоритети, десь є більше питань, десь є більше напрацювань, десь галузь більш-менш спокійно, але і там є якісь певні конструктивні зрушення, які будуть пропонуватися нами, вже будучи в місцевому парламенті.
Яким чином політична організація здійснює зв'язок з олександрійцями і чи часто до вас звертаються люди?
Звертаються і доволі часто. Ви знаєте, зв'язок не втрачається жодним чином не на один день. У нас дуже розгалужена мережа первинних партійних організацій. Ми найстаріша партія. Партія зберегла членство, партія зберегла всі осередки.
З якими проблемами найчастіше звертаються до вас люди? Що їх турбує?
Зараз люди пішли до нас, от останнім часом, вони взагалі нічого не просять. Вони взагалі приходять, вони просто діляться своїм білим. Вони говорять, що вкрай важко, Попутно там ми їм допомагаємо, роз'яснюємо порядок надання субсидій, кому це запотрібно. Але здебільшого це такі, знаєте, моменти поспілкуватися, вислухати, почути їхні якісь побажання, почути якісь настанови. Переважно той спектр проблем, який турбує людей, це дуже зависока ціна на ліки, дуже потребують допомоги на лікування. Потім турбує людей питання, десь тече дах, також звертаємось через депутата обласної ради, намагаємося зрушити проблему. Десь такі питання абсолютно житлово-комунального господарства, які, звичайно, вирішуються в комунікації з обласним депутатом і в комунікації з тими службами, які мають надавати цю послугу. Відкритим залишається питання, яке вже стоїть багато років. І я сподіваюся, що все ж таки, прийдячи до міської ради, а наша команда буде йти, дуже гарна команда буде йти, я вірю в них, ми зрушимо питання ліквідації вишки мобільного зв'язку на магазині А Т Б по вулиці шостого грудня.
Трошки, можливо, розкажете про ті проекти, які вдалося реалізувати вже міській організації «Батьківщина» в Олександрії.
Ну, протягом цього періоду ми займалися таким одним із найгучніших проєктів. Це ми допомагали людям відшкодовувати свої переплачені кошти в ка пе «Олександрія Водоканал» на той час. На останньому етапі мешканцям треба було просто мати вже свою наполегливість і через Державну виконавчу службу повертати собі кошти.
Які амбіції вашої політичної організації на місцевих виборах? Чи то ви плануєте е, сконцентрувати свою увагу на посаді мера, чи хочете здобути більшість у міській раді? Або, можливо ж, ви боротиметеся за перемогу кандидата в обласну раду?
Обговорюємо і кандидатуру на посаду мера. Обов'язково у нас будуть депутати міської ради і обов'язково ми будемо виборювати е, своїх представників до обласної ради. Нас цікавлять ради всіх рівнів, навіть включаючи сільські, селищні, які входять в межі міста. Е, що б я хотіла сказати, на чому я хотіла б наголосити? На сьогоднішній день це дуже відповідальні вибори.
І сьогодні, от знаєте, у нас Олександрія така, вона так грається в політичний пінг-понг. Так нібито е, гарно, красиво проходять. Тут асфальтується, тут уже підворотні будуть асфальтуватися. Ну, це все добре. І все це треба зберегти і в слідучій каденції, і асфальтувати, і висаджувати квіти. Це обов'язково треба. Але ми повинні дуже відповідально підійти до виборів, тому що сьогоднішній е, процес децентралізації влади дасть величезні повноваження саме радам на містах. Тому при формуванні і представників, які будуть представляти партійну організацію, ми враховували, щоб це були молоді, освічені, або люди, які мають досвід в той чи іншій галузі, або ті люди, які ну, от, палають своїм, своєю справою. В нас немає тих, які не пройшли процесів люстрації. Нас, до речі, в партії люстрували і отак, і поперек. Тобто процеси самоочищення дуже великі пройшли за ці часи. Процеси відбору ґрунтувалися не на тому, ти моя подруга, чи ти мій там приятель, чи ти моя кума. Ґрунтувалися саме на думці простих членів партії, на порядності людей, на ступені відповідальності і на ступені того безрозсудства, з яким він хоче слугувати саме в своєму місті, своїм е, сусідам, своїм друзям, своїм рідним.
На сьогодні вже готові відкрити невеличку таємницю чи назвати якісь імена з кандидатів, чи поки що це секрет?
Готова Олена Богоявленська, звичайно, кандидат.
Ви плануєте балотуватися на посаду мера, якщо не секрет?
Ви знаєте, я дуже добре себе бачу на посаді депутата міської ради. В нас дуже молодий колектив. І мені так хочеться бути серед них. Але є люди, які говорять, що треба думати і про посаду міського голови. Є люди, які говорять, що треба вже рости і думати про рівень обласної ради. На сьогоднішній день особисто Олена Богоявленська налаштована на те, що вона буде серед свого колективу в своїй рідній міській раді.
Скажіть, будь ласка, а як ви збираєтеся доносити свої думки, пропозиції до виборців? Це буде агітація звична у засобах масової інформації, чи зустрічі з виборцями, чи, можливо, якісь нові форми роботи? Ми ось, наприклад, на попередніх виборах могли спостерігати дирижабль над містом. Ну, ось щось таке, можливо, і ви плануєте.
Ні, дирижабль ми запускати не будемо, ну максимум якісь кульки повітряні, і то Якщо буде така радість перемоги, да? Ми плануємо пройти місто ножками, поспілкуватися безпосередньо з виборцем, тому що ну, на даний час вже у нас навіть білбордів немає, сітілайтів немає. У нас для «Батьківщини» завжди існує якийсь такий дефіцит місць рекламного <laughs> характеру. Ну, є таке у нас в місті, нічого. Ми пройдемо цей шлях власними силами, будемо безпосередньо говорити з людьми.
Сьогодні, мабуть, усім зрозуміло, що найголовніша проблема Олександрії – це її економіка, адже Олександрія – місто дотаційне. Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб змінити цю ситуацію?
Впевнена, я на триста відсотків впевнена, що саме е, можливості міста є всі для того, щоб інвестори йшли до нас. Е, місце розташування міста, географічне положення.
А як ви думаєте, яка сфера, можливо, найперспективніша для залучення інвестицій в Олександрію?
Ви знаєте, я єдине, що не буду говорити, напевно, в цю казочку вже не вірить і дитина такого шестирічного віку. Про буровугільну галузь. Я буду дуже обережно говорити, тому що це, ну, це вже образа до олександрійця напередодні виборів говорити про буровугільну галузь. Але е, будь-яка промислова галузь, навіть від переробки сільхозпродукції, вона вполне може бути реалізована у нас в Олександрії.
І наостанок поговоримо про перспективу. Якою ви бачите Олександрію в майбутньому?
Я такий оптиміст, ви знаєте, я її і сьогодні бачу найкращою. Я хочу, щоб був дух успіху, дух розвитку і дух таких успішних, посміхнених, добрих, гарних людей. От такі прості речі, не треба ні на що сподіватися, що хтось прийде і щось дасть. Головне не мовчати, не погоджуватись, якщо ми бачимо, що щось відбувається неправильно. В діалозі, в конструктиві завжди вирішується, істина винаходиться і завжди винаходиться найбільш позитивний шлях для розвитку. От на це я сподіваюся, цим я живу.
Будемо завершувати нашу зустріч. Я дякую вам за відверте спілкування сьогодні у нашій студії. А я нагадаю, що у студії гарячої теми сьогодні була керівник Олександрійської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олена Богоявленська. А у наступному випуску нашої телепрограми ми поспілкуємося з не менш цікавим лідером Олександрії. Хто це буде, дізнайтеся зовсім скоро на телеканалі «Контакт ел те де». До зустрічі!